Пуфіки, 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 це кальянний у нас тут кальян-бар, на один кальян, ось бачите, робили якийсь ремонт і просто ці доски не донесли. Бачите, об'єкт під охороною, не можна знімати і не можна, значить, сюди росіянцям. Вафельний кусочок 64 гривні. Цікаво, якщо зробити самому вафельний. Індичка рублена 94, котлета по-київськи 96.
Вони йдуть у нас з цибулькою засмажені і з олійкою.
Повинна бути без комочків і повинно бути не пересолено і не недосолено. Як я давно солянку не їв. Друзі, солянка шик. Дивлячись на все, що тут лишилося, я вже навіть наївся. Я себе відчуваю десь в якомусь пансіонаті. Вона просмажена, вона м'яка. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Рад вітати вас на Подолі, Поштова площа, 10 числа червня 2025 року. Друзі, сьогодні у нас дуже цікаве, познавальне, інформативне та практичне відео. Ми з вами пройдемося трохи по Подолу, по Контрактовій площі, та фініш нашого маршруту буде у Пузатій хаті. Ми давненько там не були, ми подивимось, що купують люди на обід, що їм пропонують та головне, за яку ціну. Подивимось, скільки мені обійдеться перше, друге, салат та компот на сьогоднішній день в червні 2025 року. Наскільки це буде відрізнятися від того, що ми з вами готуємо, нагадаю, завтрак, обід чи вечеря за 10-15 гривень в минулих відео. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться посилання під відео. Друзі, не будемо відкладати. Якщо ви готові, прямо зараз влупили вподобайку, прожали палець вверх, перевірили підписочку, коментар приветствується. Будь-який фідбек дає зрозуміти, що ви це дивитесь, у вас є якісь свої думки. Пристегнули ремни, погнали. Раз я опинився вже на Поштовій площі, хочу вам показати, що тут відбувається. Чесно кажучи, я трохи в шоці, тому що я такого не бачив вже, мабуть, півроку. Дивіться, пуфіки, значить, стартують у нас. Жодної лодочки, жодного нічого нема на Дніпрі. Пуфіки, пуфіки, пуфіки. Це кальянний у нас тут кальян-бар на один кальян. Ось бачите, знизу ось кальяни. Видається два, здається, пуфіка чи три. Далі куча, дивіться, куча, розстроїлись, кафешка, і була при кафешці оці от штучки. Зверху двохповерховий якийсь зробили постамент червоний, туди виходять люди, там бочки якісь на другий поверх, щось там п'ють. Там я бачу гойдалка якась, отам от бухта написана, бухта, там дитинка гойдається.
A few moments later.
Я знаходжусь на Контрактовій площі. Зараз, чесно вам скажу, настільки спекотно, що пересуватися можна тільки від якогось тінька до тінька. Плюс, реально, плюс 34 градуси зараз на п'яту годину вечора. Це, мені здається, ну, дуже складно і дуже, і дуже тяжко. Я тільки що, друзі, був на гідропарку, в гідропарку, метро Гідропарк на пляжі, помочив ножки. Я такої кількості людей я ще не бачив. Обов'язково подивіться це відео, тому що літо у розпалі. Мені здається, що зараз не початок червня, а зараз десь середина серпня. Обов'язково подивіться посилання під відео або у спливаючій підказці. Чуєте цю музику? Я не знаю. Я знов і знов, друзі, вас питаю, якщо ви знаєте, напишіть, <laughs> що це за мелодія, що це за музика, яку ви почули. Якщо почули, звичайно. П'ята година вечора. Я дуже здивований кількістю людей, тому що в порівнянні з минулими вихідними, позаминулими вихідними, тут просто був натовп. Але ж, друзі, у нас не було плюс 34 градуси. Навіть якщо отак подивитися, подивіться, де більше зараз людей. Люди обирають тінь. Люди йдуть чисто по тіні. З лівого боку нікого нема. До речі, минулого разу, бачите, вже з минулого разу вже поставили отакі от лавки. Тобто, в принципі, комфортно можна навіть на Контрактовій площі, навіть не на сонці, вже посидіти. Скажи, як є. Коли тобі нічого не хочеться, це не проблема. Це втому не почули вчасно. Мозок просить тиші, а ти даєш йому YouTube. Ти не можеш збиратись, якщо не даєш собі розсипатись уві сні. Під стіночкою сидять люди, зробили їм такі імпровізовані лавки, дуже <laughs> дивно, дуже дивно виглядає так лавка, нібито, знаєте, робили якийсь ремонт і просто ці доски не донесли. Бачите, просто <laughs> как будто нібито сама жіночка несла дошку і не донесла. Колесо огляду 200 гривень, друзі, одне коло. І ні в чому собі не відказуйте. Я бачу зараз там, ну, мабуть, процентів 10 зайнято, і я розумію, чому. Скоріш за все, тому що там нема кондиціонерів, це логічно, і тому що там просто ти будеш як в акваріумі. Як в акваріумі знаходитись там хвилин, мабуть, 10.
Ну, прикиньте, на сонце отак от вращаться навкруги. Що по мороженке? По мороженке 65 гривень 100 грам за вот такой ріжок. Можна шоколадне, можна класичне, фруктове, вершкове, лимонне або ягідне. Можна два в одному. Так, Пузата хата. Значить, що у нас тут є? Минулого разу, коли ми тут з вами були, я дивився, що вона працює у вихідні з 9 до 9, а мене більше вразили і зацікавили оці от наліпки. Дивіться, з собачками не можна, не можна з своїм, об'єкт під охороною, не можна знімати і не можна, значить, сюди росіянцям. Ох, як тут прохолодно, прохолодно. Ось, до речі, морозиво з внутрішньої сторони як виглядає. Бачите, поки люди ззовні знивають від спеки, дівчина з внутрішнього боку під кондиціонером роздає морозиво. Так, друзі, значить, я зараз пройдусь по цінникам, подивлюсь, що по чому. Ми з вами оберемо місце, котре нам більше сподобається. Взагалі, зараз я дивлюсь, не дуже все зайнято. Може процентів, може 10, може 20 зайняте. Дуже зручне місце саме тут, навіть мікроволновка є, якщо треба щось підігріти. Дуже зручно воно чим? Тим, що є два поверхи, тобто воно розраховано на дуже велику кількість людей. Навіть, ну, да, два поверхи. Перший поверх, звідки ми прийшли, і ось ще є другий поверх. Другий поверх, він більш такий затишний, і тут більш, знаєте, така атмосфера <laughs> уєдинення, успокоєння. І на цьому поверху, якщо вважати, що нульовий ще є, то тут є кав'ярня, не кав'ярня, тут є тортики. Тортики, подивимось ціну і потім спустимось на поверх трохи нижче. Що вам треба знати про тортики? Значить, тортики 94 гривні за штучку, 74, тарта зі сливою 58, горіховий 90, вафельний кусочок 64 гривні. Цікаво, якщо зробити самому вафельний, скільки буде себестоїмость такого шматочка? Наполеон цілий 640, з еклерами 830, чизкейк 750 і холодний чай з фруктами 46 гривень. Така затишна тут атмосфера. Зараз ми подивимося, що є з меню. Потім ми щось оберемо, купимо і потім продегустуємо, я скажу свій висновок. Бо не тільки ж, друзі, питатися сніданок, обід і вечеря по 10 гривень, правильно? Ми трохи накопичили і тепер можемо собі дозволити, да, дозволити банкет. Сезонне меню, Пузата хата разом щодня.
Значить, починаємо, бачите, ну, невеличкий такий простір, в принципі, і починаємо з чого? З салатиків. Якщо у нас хочеться, прям хочу, не можу, оселедець під шубою 56 гривень, не знаю, скільки тут грам, ну, порція 56 гривень. Салат мімоза треба, хоп, відкрили, взяли і ні в чому себе не відказуємо. 58 гривень мімоза, сало з чесником, національний продукт, 18 гривень на хлібчик. Сметана порційна 16 гривень. До речі, друзі, дуже цікава ціна, і там сметанки, ну, пол флакона. Тобто, коли ми з вами готуємо щось на 10-15 гривень обід чи вечерю, можна заходити в Пузату хату і брати сметанку за 16 гривень для того же борщика или для чего-то другого. Салат фреш 156, фреш цезарь з куркою 146. Так, з звичайних салатів, котрі на вагу у нас сьогодні салат з капусти огірків. Це звичайний, котрий ми з вами готували минулого разу. 130 грам 52 гривні і 200 грам 68 гривень. Інші салати, найдорожчий салат з лососем та овочами 84, або за 200 грам, я бачу, 124 гривні. Так, пиріжки з м'ясом 20 і пиріжок з яйцем теж 20 гривень. Окрошка з перших страв, з першої страви, бачите, всі зачинені, можна щось обрати. Борщ 240 грам 50 гривень, 74 гривні 360 грам. Ну, до речі, в принципі, якщо ви берете другу страву, то 240 грам, в принципі, з головою. Гречаний. Минулого разу, коли ми готували з вами чи обід, чи вечерю, гречаний суп, багато хто з вас казав, що гречаний суп як так, хто його їсть. Окрошка 58, селянка 56 гривень. Так, галушки з жульєном 74 гривні, картопля 98 соусом карбонара. Відбивні зі свининою 132 гривні. Добрий день. А скажіть, а відбивні оце це скільки грам?
По грамам 140 грамів.
Ну, порція 130... 140 грам порція, ага. Відбивні 132 гривні. Коротше, 1 грам – це 1 гривня. Картопля запечена 48, це десь тут, ото, мабуть, картопля запечена. Стейк курячий 82 гривні, гречаник з м'ясом. Гречаник, а гречаник це оце...
Гречаника.
А, нема, да? Съели, надо было раньше приходить. Котлета по-київськи 104 з сиром чеддер. Звичайна гречка 46. А гречка це скільки грам? 150 грам гречка і рагу 84. В Ютубі, да. Картопля молода. До речі, оце не запечена, це молода у нас картопля 82, індичка рублена 94, котлета по-київськи 96. А, ну це дублюється, це там і це тут теж дублюється. Ковбаска з індичкою 70. Візьми з собою печиво з сиром до пива.
Я проти алкашки, друзі, але якщо вам прям не терпеш. Тістечко картопля, обожнюю тістечко, саме картопельку, 32 гривні. Так, штрудель з яблуком, маленький кусочок 48 гривень. Давно я не робив штрудель. Друзі, робимо штрудель чи ні? Напишіть у коментарях. Бізешка 42 гривні, картопляне пюре. Теж, я гадаю, що 150 грам, скоріш за все, картопляне пюре 52 гривні. Просто для порівняння, друзі, зараз в Києві кілограм картошки коштує десь 30 гривень, можна взяти. Але ви розумієте, що щоб це приготувати, це ще все діло треба помножити. Налісники, добрий день, налісники зі шпинатом 62, паста болоньєзе 58.
Доброго дня!
Добрий день. Рис з овочами 48, котлета парова 70. Так, котлетка 48, по-домашньому 48, така краса, бачите? І теж картопля, можна і картоплю на кожному шагу.
Картопелька молода.
Да, я ж кажу, що дуже зручно, там якщо не встиг, можна тут взяти.
Так. Щоб в черзі не стояти.
Сирники у вас такі, це ж сирник, да?
Це сирничок з начинкою. Всередині у нас манго та полуниця. Ви ніде таких сирничків, перепрошую, не знайдете.
Манго, полуниця 94 гривні, такі гігантські для...
Гігантський 155 грам плюс сметанка додається.
<laughs> Ага.
Тобто за 165 грам одним сирничком візьмете якийсь напій, ви повністю насолодитеся смаком, наїстеся. Просто бомба, чесно.
Клас. Зараз повернуся обов'язково, дякую.
Повертайтеся, звичайно.
Оце, до речі, це як весняне, да, типу, предложення, да?
Ну, у нас
Ой, весняне, літнє.
сирнички, налиснички у нас сезонно вони змінюються. У нас різний буває інколи асортиментик, начиночка міняється.
Ага.
Звичайно, більше там від сезонних ягід.
Ага. Так. Ага. А звичайні оце, да, це на порцію скільки йде штучок?
Дві штучки йде на порцію.
Дві штучки 72 гривні.
Так. І сметанка у нас до них йде безкоштовно.
Угу. Понял, сметанка безкоштовна. Так, вареники, чисто українська у нас, бачите, страва 58 з картоплею, з куркою пельмені 74 і з вишнями 88. Вареники.
Варенички у нас з картопелькою.
Угу.
Вони йдуть у нас з цибулькою засмажені і з олійкою. Також у нас є пельмені з курячого м'яса і вареники яловичина та курочка.
Клас.
І варенички вишенька ще варяться, такі солоденькі, класні.
У вас, мені здається, найкраща локація в всьому Києві по асортименту і по...
Ми це надіємося.
<laughs> Дякую. Так, і на завершення морс холодний, морс чорниці. Дивіться, морс малини. До речі, друзі, малина зараз, не падайте в обморок, в мережевих магазинах коштує 3200 гривень за кілограм. Морс чорниці 32, лимонад зараз візьму 38, компот 32. Морс мохіто, або морс візьму 42 гривні і лимонад 32. Берете ось цю бадью і починаєте вживати.
Хлібчик, не пам'ятаю, скільки він коштує. Безкоштовно, до речі, друзі, перець. Да? Коли ми з вами готуємо, ви чомусь думаєте, що ось ця кіпа перцю, це купується. Ні, це можна взяти навіть, якщо ви нічого не купуєте в Пузатій хаті, вам взагалі ніхто нічого не скаже. Ну, зрозуміло, що 1000 штук ви не візьмете, але одну, дві, три, 10 можна взяти взагалі без питань. Так, і з холодильничка, якщо вам того морсика мало, можна морс з малини 60, це за пол-літруху, навіть є це сік, я так розумію, томатний сік 34 гривні. Сьогодні у нас в банкетному меню, друзі, хліб порційний 2 гривні за штучку, картопляне пюре, оця ліпьошечка 52 гривні, да, ви зрозуміли. Котлетка свинина, яловичина 48 гривень, соляночка м'ясна 56 гривень, салатець, оцей от салатець, помідори і огірки, він так і називається, з маслицем, 64 гривні, лимонад, дуже, дуже, я дуже спекотно, дуже хочу пити, 38 гривень, і морс на тест, взяв морс з чорниці та імбиру, 250 грам, 32 гривні. На все про все, друзі, у нас вийшло 292 гривні. Ось за цей банкет. Як вважаєте, 300 гривень за обід? Ну, окей, вичтіть один напій, мінус 40 гривень. Буде у вас 250 гривень з перше, друге компот, хлібчик, салат і один напій. Друзі, з вашого дозволу, лимонадик, значить, лимонграс він зветься, 38 гривень. Холоднющий, за ваше здоров'я. О, дорвався, дорвався до напоїв. А давайте зразу із чорницею з імбирем продегустуємо. Мені цікаво, я ніколи в житті не пробував цей морс. Звичайний морс, типу, зі смородини. Типу компот зі смородини, о, пробіл імбир з додаванням імбиру. Перша страва у нас соляночка. Я взяв солянку, обожнюю солянку, неважливо, це взимку, це восени, це вночі, ввечері. І завжди в соляночку я додаю перчик. Не знаю, хто як, але я, ну не знаю, от в борщ не дуже полюбляю. А перчик от з соляночки ось прямо моє. Лимончик, сметанка, все як треба, бачите, і м'яска тут доволі таки добре. Скільки ця грам, це здається, чи 200, чи 230 порція. Ну, враховуючи, що перший, другий компот у нас, я гадаю, що це порція норм. Давайте спробуємо. Сіль я взяв на всяк випадок, але все може бути.
Як я давно солянку не їв. Друзі, солянка шик. То, що доктор прописав, до речі, на касі на роздачі вас запитують, чи вам треба лимон, чи вам треба, ось, до речі, лимончик, чи вам треба сметанка. Солянка тут, що тут? Тут колбаски, да? Я бачу колбаски, я бачу всякі масліни. Солянка по рецепту. Я чесно скажу, я брав і маленький салат, більший салат буде коштувати дорожче, і маленьку порцію солянки. Тому що якщо велика порція, то мені здається, це треба бути дуже голодним. Хлібчик, хлібчик. До речі, друзі, я знайшов місце для наших обідів за 10 гривень, вечер за 15 гривень, де ми можемо за 2 гривні купити хлібчик. Найдешевша пампушечка, да, маленька пампушечка в мережевому магазині, котрий я знаходив, вона коштувала 3 гривні. Тому я зазвичай роблю ліпьохи. Олія, водичка, кипяток і борошно. І виходить ліпьоха на обід і на вечерю. А тут, бачите, в Пузатій хаті 2 гривні. Не отставая от нашего маршрута, переходим к салатику. Салатик, в принципі, якщо ви побачите цінник, то, ну, може здатися, що він дорогенький. Але, вибачте мене, при вартості помідорок зараз, скільки вони коштують? 50, 60, 70, 100 гривень. І огірки, хоча ні, огірки вже подешевшали. Значить, огірков тут дофіга, помідорок тут рівно 3 часті. Три штучки, три отакі от штучки помідорки. Якщо є ніж, то все це діло можна ще пошматувати. Клас. Ніколи не... Я себе відчуваю десь в якомусь пансіонаті. Знаєте? Беліссімо, друзі, беліссімо. Знаєте, як треба пити на Подолі в Києві чай або сік? Ось так. Ось так от. І отак от. Ох, лимонад удався. Котлетка у нас. Значить, картопелька у нас коштує півсотні гривень, 56 чи 53. Тут у нас 200 грам. 200 грам, ну це, в принципі, ну, така, знаєте, порція, ну, невелика, скажімо так. Да? Котлетка як котлетка, вона не дуже маленька, але й не дуже величенька. Котлета така нормальна, так, розумних пределів. Пюрешка, значить, повинна бути без комочків і повинна бути не пересолена і не недосолена. Хоча я взяв солі на всяк випадок.
Знаєте, от як звичайна одна страва може подобатися. Ідеальний варіант картохи, солі в нормі, комочків нет. І я в дитинстві оцю страву куштував, знаєте як? Любую котлету, любую сардельку, любую сосиску я різав на шматочки, на маленькі шматочки, отак от. Маленькі-маленькі шматочки. Потім отак от всю цю жижу отак перемішував і потім тільки їв. Ось таке у мене було дитинство. Котлетка, кстати, смачна. Вона не суха, вона просмажена, вона м'яка. Скоринка, мені здається, така, ну, типу, знаєте, типу, щось нагадує якісь сухарики. Колись, коли я вже був в Пузатій хаті, ви мені казали, що в них є якісь спеціальні прибамбаси. Це не пательня, де смажиться, і не духова шафа, а щось особливе. І ось там якраз оці котлетки і готуються. Ось ця тарілочка, друзі, котлетка плюс картошечка, вона коштує рівно 100 гривень. Котлета 48 і картоха 52. 100 гривень за таку. Друзі, як вам ціни взагалі в Пузатій хаті? Чи вважаєте ви Пузату хату найдешевшим українським, можна так сказати, рестораном? Чи все ж таки є щось дешевше? До речі, ми з вами пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, я нагадаю, що у нас є телеграм-канал, де я викладаю якісь невеличкі ролики, де YouTube не пропускає, якісь цікаві фотофакти, да, наприклад, десь я щось побачив і це до вас доніс. Тому обов'язково подивіться посилання на телеграм-канал під цим відео. Також, друзі, зазначу, що ще є TikTok. Для всіх, хто не хоче 20 хвилин, 30 хвилин, 50 хвилин дивитись якісь відосики, він може в TikTok подивитися 1, 2, 3 хвилини максимум, там хронометраж. І на деякі відоси в TikTok, ну, наприклад, як приготувати обід за 10 гривень, да, чи вечерю там за 15 гривень, ці два відео вже подивилися приблизно 5 мільйонів людей. Якщо вас нема серед них, то раджу вам теж завітати, подивитися та підписатися. Один флакон я уже приговорил. Я так хочу пить, вы даже себе не представляете. Я брал с собой бутылку пол-литровой воды, я думал, что мне хватит, но пока я знімав, ходив для вас відео, котрі ви вже подивилися на YouTube, а також котрі ви ще подивитесь, я всю видулив водичку і довелося обратитися к Пузатій хаті. Друзі, в принципі, от на цей момент, дивлячись на все, що тут лишилося, я вже навіть наївся.
Це обід на 300 гривень, да? 292. Окей, 250, якщо не рахувати одну порцію компота. Це приблизно <clears throat> найдешевше, одне з найдешевших, що тут було. Там були салати не за 64 гривні, а за 70, за 80, з лососем, там, за сотку. Там були більші порції. Там були, крім пюре, всякі рагу. Пюре та приблизно найдешевше там. Крім котлеток, теж там були, ну, лобстерів нема, але риба там дорожча. І тому, друзі, оцей цінник, він, ну, скажімо так, нижче середнього. Хоча я чомусь думав, що в мене обід вийде, ну, дешевше. Хоча, якщо отсюда викинуть салат за 64 гривні і викинуть компот за 38, це мінус 100. Тобто на все про все у нас би вийшло десь 190 гривень. Обід в Києві на Подолі. Як би смішно це не звучало, але огірки удались. Такі, знаєте, щось нагадує типу малосольні, завдяки, може, цьому розсолу, я не знаю, це типу олія чи щось таке незрозуміло. Країни та міста, котрі біля моря, типу Греція, отакі. Знаєте, як там салат з фетою роблять? Отак беруть один помідор, або навпіл, або на чотири частини його ріжуть. Так само огірок, а фету навіть не ріжуть. Отак от кусман беруть, отак от вам в тарілку хопа, все. Чим його там їсти? Чи руками, чи ногами. Ох, хорош, хорош, черника. Хейтери, ваш вихід. Обов'язково напишіть, що такі порції не їсть навіть дитина. Ми з вами вийшли з пузатої хати, попоїли, пообідали на 300 гривень. Да, 300 гривень, якщо, нагадаю, вичесть компотик, то буде, ну, 250 десь гривень. Да. В принципі, наївся, так сказати, до отвалу. Тобто мені більше не треба. Мабуть, навіть можна було і менше, там, без салатика, к примеру. Ціни ви бачили, асортимент ви бачили. Ось що, що асортимент у Пузатій хаті, дай Боже. Не в кожному ресторані, мені здається, таке є. Пузата хата – це мережа доволі смачна. Чи були ви колись в Пузатій хаті? Чи що саме з меню вам сподобалось? Може, щось шокувало вас, якась ціна на щось.
Да й взагалі буду радий, якщо ви дасте якийсь фідбек. Ви знаєте і так, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли підписочку, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то всі реквізити є під відео, монобанки, приватбанки, пейпали. Навіть якщо це 5, 10, 20 гривень, буду благодарочку просто бросать вам через расстояние. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.